VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Ольга Попович, редакторка щорічника «Український альманах», це видання об'єднання українців у Польщі. Вітаємо, пані Ольга. Ну і що зараз можна говорити про ситуацію із місцевими виборами, які от зараз ми чекаємо перші результати, на що можна розраховувати?
Взагалі, я не думаю, що вони аж так насильно здивують в порівнянні з попередніми, з вісімнадцятим роком. Тобто традиційно діюча вже політична сила у владі, комітет виборчий права і коаліція обивательська, громадянська платформа українською, вони здобувають переважну перемогу в великих містах. Натомість від Польщі і маленькі містечка – це, як правило, територія, на якій перемагають кандидати правих партій і насамперед попередньої влади права і справедливості. На даний момент ми маємо хіба чітку інформацію щодо фреквенції виборів. Фреквенції виборів ми на сімнадцяту годину вже бачимо, що кількість тих, які взяли голос, участь в голосуванні цього року, трошки менша в порівнянні з дві тисячі вісімнадцятим роком. Хоча попередньо експерти дуже часто підкреслювали, що ці вибори до місцевого управління будуть такими ж активними для виборців, і як і вибори парламентські, відповідно, буде набагато вища присутність виборців. Але почекаємо до кінця виборів, щоб остаточно говорити про кількість голосуючих.
Як, в принципі, ви оцінюєте ось атмосферу цих виборів? Можна сказати, що обидві табори, вони якось зменшили взаємну ескалацію, чи ні?
Я би не сказала, що взаємно зменшили. Плюс тут долучається ще права радикальна партія «Конфедерація». До речі, напередодні виборів саме ця партія була долучена до зламання виборчої тиші. Вони проводили акцію, в якій активно виступали їхні, тобто не вони проводили акцію а громадянська ініціатива, але активно до них долучилася якраз Конфедерація, політики з Конфедерації. Ці вибори місцеві, так само, як і попередні, показують, власне, змагання між політичними силами, де одна політична сила критикує іншу, причому дуже цікаво, що та політична сила, яка вже була втратила свою владу, критикує за ті самі кроки, які свого часу робила вона, вже діючу владу.
І це нагадує також і парламентські вибори, тобто це просто масштаб місцевий. Але різниця між парламентськими і звичайними місцевими виборами також і полягає на тому, що виборці дуже часто голосують не стільки за політичну партію, як за конкретного кандидата, який для них є своїм, який для них є зрозумілим, і, відповідно, тоді вже політична партія трошки відходить на маргінес.
Як ви вважаєте, ось те, що відбувається навколо сільськогосподарської політики Польщі, можна говорити про те, що вибори за великим рахунком визначають ставлення політиків і попереднього уряду, і нинішнього до протестів польських фермерів?
Я не думаю, що це занадто. Тобто політики дуже зважали на протести, дуже зважали на гасла протестуючих фермерів і готувалися до виборів, намагаючись не робити якихось радикальних кроків щодо цих протестів. Натомість я не думаю, що саме протести якимось чином зміняться після, власне, цих виборів, тому що протести не стільки при, при, прикріплені до виборів, скільки протести досить мають такий хаотичний характер. Вони вимагають насамперед це зміни європейського законодавства.
Якщо говорити про те, що дійсно відбувається зараз з такою політичною ситуацією в Польщі, як взагалі на неї впливає те, що країна вже скільки часу знаходиться в такій передвиборчій лихоманці? Парламентські вибори, місцеві вибори, тепер ще й вибори до Європарламенту.
Так, це справді країна дуже сильно поділилася. Власне, після дві тисячі десятого року ми бачимо ці поділи в Польщі, які не зменшуються, а навпаки, мені здається, з виборів до виборів вони якось поглиблюються. Політики дуже популістично теж ведуть свої кампанії. І велика частина польського суспільства, яка не підтримує ні громадянську платформу, ні «Право і справедливість», дві найбільші політичні сили в Польщі, намагається шукати якусь нову партію. Часами вона знаходить в старих партіях, таких як ліві партії, але ідеї, які для них є близькі, і тому іноді ці партії можуть десь там покращувати свої результати на виборах. Чи так, як ми бачимо на прикладі Шимона Головні і його партія, яка фактично, дякуючи, власне, так, так би мовити, в лапках, дякуючи цій ривалізації між правом і справедливості і громадянською платформою, знайшла свого виборця. Тобто велика частина польського суспільства втомилася від цієї політичної ривалізації, цієї політичної боротьби і хотіла би мати право вибору партії, яка би не була в такій конфронтації, яка би, на, на думку більшості польського суспільства, не ділила Польщу на дві частини.
Але виникає питання, де взяти таку партію?
Саме так, виникає питання, і враховуючи те, що, власне, популісти, ми бачимо, найкраще здобувають собі голоси серед виборців, то, я думаю, в Польщі ще довго <laughs> такої партії не буде. І, і взагалі питання, чи вона виникне, чи вона, чи, чи вона здобуде собі прихильність, бо чим?
Як ви сприймаєте зараз ситуацію, пов'язану із польсько-українськими стосунками от останнім часом? Ви, можливо, чули, що вчора президент Зеленський сказав на своїх, е, своєму інтерв'ю, що Україні вдалося перевести транзитні потоки до, до інших країн, хоча це дорожче, однак він не бачить ніякого іншого, іншого шансу для того, щоб вирішити питання транзиту. Це означає, що це, в принципі, вже таке питання, яке в Києві не сприймають через призму польсько-українських взаємин, що е, ніхто не сподівається, що вдасться домовитися з польським урядом щодо транзиту української продукції через територію Польщі.
Ну, очевидно так, бо ми бачимо, що е, польський уряд діючий – це коаліція різних партій. І, наприклад, селянська партія, яка входить до цієї коаліції, чи ліві партії, які підтримують цю коаліцію, вони мають більш різкіше ставлення до відносин з Україною, і що стосується загалом економічних відносин. А діюча більшість цієї коаліції, громадянська платформа, вона, зрештою, теж не завжди однорідна, не завжди має один погляд на ці події. І, відповідно, вона виглядає досить слабкою, враховуючи те, що, власне, вона не має цієї такої значної більшості, твердої більшості. І вона розуміє десь своє хитке положення в симпатії теж польського суспільства. І зараз, якщо за ПІС основною такою проблемою була тема історії, дискусій між істориками, які переросли в політичне русло і стали дуже активними в політичному мейнстрімі, до речі, в Польщі, то тепер ми бачимо питання економіки. Економіки, яке теж, зрештою, великою мірою побудоване на міфах стосовно українського зерна, кількості українського зерна чи якості українського зерна в Польщі. Ці міфи абсолютно кружляють польськими медіями активно і їх підтримують часто політики, експерти про те, що і українська продукція завалила польський ринок, і українська продукція дуже низької якості, хоча якраз перевірки цього не показують те саме, як і показує статистика головного управління статистичного щодо імпорту до Польщі з України. Але тим не менше, власне, цими міфами якось вдається маніпулювати зацікавленим сторонам і тиснути теж на, на діючу владу, аби вона йшла на кроки, які невигідні Україні, тобто про заборону транзиту, заборону всього транзиту через української сільськогосподарської продукції через Польщу. І Київ, очевидно, після останньої зустрічі в Варшаві на цій зустрічі себе досить неадекватно поводив віце-міністр сільського господарства Колодзейчак, знаний в Польщі політик, колись діяч аграрного руху, і свого часу також він, зрештою, був пов'язаний з ПІСом. Він балотувався на перші свої місцеві вибори якраз від Комітету виборчого права і справедливості. Він дуже жорстко поводив себе щодо розмов з українською стороною, більше того, поводив себе досить неадекватно, що визнає теж і українська сторона. І, відповідно, очевидно, після цих переговорів українська сторона вирішила шукати інші шляхи вирішення проблеми транспортування своєї продукції в Європу в обхід Польщі, чи, можливо, зараз буде більше звертати увагу на розмову в Брюсселі, думаючи про те, що Брюссель зможе якось теж вплинути на уряд в Варшаві.
А скажіть, будь ласка, в принципі, якщо говорити про те, що відбувається з українськими біженцями від війни у Польщі, ви відчуваєте, що вони стають частиною української громади? Чи це, я б сказав, така умовна річ?
Ви знаєте, дуже складно сказати, що вони стають частиною української громади, тому що коли говорити, наприклад, про ці блокування кордону, то ми не бачили якихось дуже великих активностей зі сторони українських, української общини загалом в Польщі. Ми не чули так багато голосів, як би нам хотілося теж в Україні почути, і, і активних кроків, які би показали в Польщі, що доноси, доносячи, звичайно, абсолютно раціональні речі до польського суспільства і польського політикуму. Про те, що блокада шкодить насамперед польській стороні, тому що імпорт Польщі до України тільки зростає. Тим не менше, таких якихось активних чи медійно помітних акцій ми не бачили з боку українців. І мені здається, що говорити про вплив вже українського, українців в Польщі не можна, тому що, по-перше, є кілька різних спільнот, активними залишаються насамперед так звані старі мігранти, тобто українці, які виїхали до Польщі до початку повномасштабної війни.
Вони і створили ініціативи, заснували неурядові організації, вони активні в цьому громадському житті Польщі. Натомість втікачі від війни з України, які приїхали до Польщі вже в останні два роки, вони, мені здається, більше заакцентовані і зорієнтовані на влаштування свого побуту.
Ну, це от важливий момент, мені здається, чи буде ця ситуація змінюватися в майбутньому, що взагалі робити, щоб е, людей, які е, залишили країну після початку інтенсивних бойових дій і, можливо, не збираються залишати Польщу, щоб їх, що робити, щоб їх прилучити до такого спільного е, громадського життя з цією організацією, з цією громадою українською, яка вже є в Польщі.
Так, це справді, кажу, складне питання. Я думаю, що з часом, зрештою, активні люди, вони вже від самого початку активні люди долучалися до різних ініціатив, які організовували, перш за все, українці з Польщі, чи мігранти, чи, наприклад, представники меншини української. Буде проходити час, і, звичайно, таких людей буде, я думаю, буде збільшуватися. Вони будуть пробувати і створювати свої організації вже неурядові, якщо будуть зацікавлені в цьому громадському житті і в громадській діяльності. Це те, що частина з них могла робити свого часу в Україні. Але не забуваємо, що велика теж частина, за опитуваннями різними, велика частина українських втікачів у Польщі все ж таки бачить себе десь далі в Україні. Тобто вона говорить про те, що готові повернутися в Україну. Відповідно, для них Польща є країною, для багатьох є країною теж транзитом. В Польщі поки затрималися, але дивляться на Німеччину, дивляться на скандинавські країни, щоб виїхати далі. І, відповідно, очевидно, це все теж впливає на те, що українці, які виїхали, тікаючи від війни після двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, не настільки активні в громадському житті в Польщі.
Дякую, дякую, пані Ольго, за цю розмову. Ольга Попович, редактор щорічника «Український альманах», видання об'єднання українців у Польщі, була на зв'язку.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.